Авіаційний інженер, який рятувався від злих бандерівців у Західній Україні. Так канал «Росія-24» показав історію костопільчанина Сергія Латерцева, котрий приїхав в Ульяновськ. Цей переселенець з дружиною, за версією російських журналістів, покинув все майно, а з собою прихопив лише чотири валізи.
Знаете, у нас сейчас Ровенщиной заправляет гауляйтер Саша Музычка, Саша Белый. Довольно известная фигура. И так получилось, что мы стали его практически личными врагами.
Не авіаційний інженер, а рядовий педагог. У цій школі міста Костополя Сергій Латерцев викладав військову підготовку. Втечею до російського Ульяновська колишні колеги шоковані. Кажуть, Сергій та його нова цивільна дружина Марія, яка навчала початкові класи, погналися за наживою.
Відповідно, мабуть, за це теж проплачено. Ми впевнені в тому, що Росія просто так не приймає людей, особливо коли вони кидають клапоть ганьби на свою державу.
30 серебряників, чи як говорять, продано все, розумієте? І все залишено, я не знаю. Ну, в мене слів немає цього свого такого, ну, не знаю, як сказати. Ну, я не то, що навіть осуджую, я просто, ну, гірше, мабуть, того, що це зрадництво просто таке. Як це можна, ну, я не знаю, люди ж непогано жили.
Жодного бізнесу, як розповідав російським журналістам, Сергій не має. У рідному місті його вважають злодюгою та безхатьком, адже з Костополя втік ще у 2008 році, бо пограбував місцевий осередок партії регіонів, який сам очолював.
Гроші, зрозуміло, можна було взяти тільки в одному місці, в офісі партії регіонів, що ця новостворена громадянська сім'я і зробила. Вони просто взяли і вкрали їх. Вкрали. Зрозуміло, що потрібно було з тими грошима кудись тікати.
Останні роки Сергій Латерцев поневірявся у столиці. Жодного разу не цікавився хворою матір'ю та рідним сином. За це найбільше соромно його колишній дружині Олені, адже їхній спільний син Дмитро – військовий, несе службу в сухопутних військах у Житомирі.
Зачепив сина, мені теж це не подобається, коли він зацепив і розказував, що в нього він перший брехун, як я хочу сказати. Він розказує, що в нього троє дітей, ну у нього не троє дітей, у нього один син, якого він, грубо говоря, м'яко виражаясь, підставляє.
Втеча Сергія Латерцева – добре спланована акція пропаганди. Це в один голос заявляють педагоги. Адже тиждень тому він з новою дружиною побував у Костополі. Виглядали як безхатьки, а в Росію вже прибули в дорогому одязі та з двома недешевими собачками. Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.